Як зрозуміти, чого тобі зараз не вистачає? У мене є дуже улюблена така арт-терапевтична практика, яка допомагає зануритись у твій внутрішній стан і зрозуміти, що там зараз знаходиться, а чого можна ще додати або з чим попрацювати. Тож, ти можеш взяти зараз ручку, листик, кольорові якісь олівці і намалювати. Намалювати свій сад. Все, що там зараз знаходиться. Це буде відображення твого внутрішнього стану. Потім проаналізувати цей твій малюнок і подумати, а чого б тобі хотілося додати до цього малюнку, щоб він виглядав більш гармонійніше. Ну, наприклад, може, тобі хочеться домалювати кольорів у твоєму саду. Можливо, тобі хочеться більш гармонії або, навпаки, тиші та спокою у цьому саду. І ти можеш подивитися, чого зараз бажає твоя душа і чого не вистачає саме у цей момент життя твоєму внутрішньому стану.